Книга «Пора Господеві діяти», яку видала Дрогобицька духовна семінарія, в силу проблематики, яку вона заторкує, це є християнське богослужіння, хоч і виникла як конспект лекцій з літургійного богослов'я, вступу до літургіки в Дрогобицькій духовній семінарії, не є призначена лише для духовенства чи для майбутніх священників, але для всього народу Божого. Бо всі ми, християни, так чи інакше беремо участь у богослужінні. Тому богослужіння – це те, що так чи інакше стосується кожного християнина. Це є школа молитви для християнина. Це є школа богослов'я для кожного християнина. Це, я б навіть сказав, школа життя для кожного християнина.
Книга дуже цінна, оскільки торкається богослов'я, що лежить в тіні уваги більшості богословів. А насправді є наріжним каменем цього богослов'я, бо вся мудрість, всі міркування випливають з літургійного життя. Якраз в тій книзі представлено ці основні нерви богослужбового життя церкви і богословського мислення.
Я дуже тішусь сьогоднішньою подією, бо вона якоюсь мірою реалізує ці творчі плани нашої церкви. І особисто дякую отцеві, бо я розумію, який то труд великий написати книжку, яка то аскеза, яке те самовіддання, самопожертва часу, здоров'я, нервів. Тому за те все, що він успішно і переможно пройшов, я дякую Богові, що його надихнув, Матінці Божій, що над ним чувала, і йому особисто, що не був лінивий і творив таку нову реальність нашої церкви. Дякую.